Сьогодні до нас в гості завітали зайчик та їжак і вирішили вони вирушити по математичним стежкам. А також з собою запросили хлопчика Сергійка. Привіт, малята! Скажіть мені, будь ласка, хто на картинці найвищого зросту? Хто найменшого зросту? А хто середнього зросту? А ось ми з вами потрапили на лісову галявину. Подивіться, чи всі ялинки однакового розміру. Порахуйте, скільки всього ялинок. Подивіться на картинку та скажіть, на чому сидить білочка? Вовк знаходиться близько біля ялинок чи далеко? За чим заховалася лисиця? А ось наші герої потрапили на стежку, де живуть геометричні фігури. Подивіться на картинку, які геометричні фігури ви бачите на ній. Якого кольору круг? А що може робити круг? Якого кольору трикутник? Трикутник може котитися? Давайте ми з вами порахуємо та скажемо, скільки кутів у трикутника. Скільки сторін у трикутника? Давайте порахуємо. А ось і наступне завдання. Подивіться на картинку та скажіть, які геометричні фігури ви бачите. Чи однакового кольору круги? Якого кольору круги? Скільки всього кругів? Порахуйте та скажіть, скільки всього трикутників? Скільки всього геометричних фігур на картинці? А ось ми з вами бачимо предмети, які схожі на круг. Давайте з вами їх назвемо.
Усі ці предмети схожі на трикутник. Назвіть їх. Ну а зараз я пропоную нам разом порахувати зворотньою лічбою. Ну що ж, почали? Супер, дітки! Ви великі молодці!